Ані Україна, ані міжнародна спільнота сьогодні не змогли здійснити ефективні механізми захисту прав і свобод громадян України, що живуть на території окупованого Криму. В той же час щоденно сотні тонн вантажів, зокрема продуктів харчування, постачаються з материкової України до окупованого Криму. Шановні народні депутати, в той час е, хочу, хочу повідомити вас про те, що двадцятого вересня о дванадцятій годині в день нами будуть перекриті для вантажівок, що перевозять товари до Криму, всі три дороги, які ведуть з материку до Кри-, до Криму. В той же час переміщення людей та легкових автомобілів залишається безперешкодним. Хочу окремо зауважити, що наша акція носитиме тривалий характер. Виходимо з того, що за цей час у Верховній Раді мають бути розглянуті законопроекти народних депутатів, які спрямовані на врегулювання питань взаємодії материкової України з окупованим Кримом. Має бути відмінений закон про вільну економічну зону Крим.